Так, всім привітики. Хочу показати ще раз, як, наприклад, можна поповнити баланс і переказати, вивести так само, переказати кошти, тобто без комісії, тому що коли ми виводимо, наприклад, на Binance, ми сплачуємо комісію два п'ятдесят ю ес ді ти. Щоб цього не робити, ми можемо між кабінетами, пройшовши верифікацію в кабінеті, там, де мій профіль, можемо переказувати від одного ю ес ді ти між кабінетами і таким чином виводити швиденько кошти без комісії на свою карту. Тобто точно так само я зараз е, купила кошти, так, е, гаманець десять доларів мені переказали на баланс, відповідно, я людині скинула на карту. Так, бажано ці всі операції робити через наставника, бо все ж таки хитрих людей дуже багато. Але це дуже легко, швидко і головне, що без комісії ми не втрачаємо навіть ні цента, ні гривні. Так? А зараз що ми будемо робити? Хочу зробити кругленьку суму в своїх, поки одному портфелику буде вже два, так? Тобто у мене один портфель на одинадцять ю ес ді ти вже працює, я хочу ще один, так, дев'ятнадцять доларів. Ой, це дні, перепрошую. Так, сума дев'ятнадцять, мінімально десять, так, і відповідно дні ми робимо кратно дев'яносто. Ми можемо взяти, наприклад, триста шістдесят, так, готове вже сімсот двадцять, або, наприклад, там триста дев'яносто днів ми можемо, тобто кратно тридцяти, так, дев'яносто, сто двадцять днів, тобто це все ми можемо робити. Тут, дивіться, калькулятор, тобто ви вводите суму і ви вводите кількість, так, скільки днів буде працювати ваш портфель, і бачите, який відсоток, так, і який очікуваний прибуток. Ну, я не хочу, я хочу триста шістдесят днів. Так, дивіться, дев'ятнадцять доларів на триста шістдесят днів. Мінімальна ставка відсоток приблизно вісім відсотків на місяць і очікуваний прибуток тридцять сім двадцять чотири. Тобто за цей період я заробляю, включно зі своїм депозитом, тридцять сім двадцять чотири. Це практично сто відсотків за рік часу, тому, в принципі, як на мене, це дуже-дуже крутий відсоток, тим паче інвестиційний портфель в доларах повертається також в доларах, тобто ми можемо не хвилюватися за те, що ми втратимо на курсові, так, тобто в такому плані ми можемо тільки виграти. Нажимаємо «Створити портфель», перевіряємо, так, сума, термін, дата закриття буде у мене сьомого жовтня, так, мінімальна ставка, очікуваний прибуток, підтвердити. Так, портфель створений, ви успішно створили інвестиційний портфель, закрите вікно, і тепер я дивлюся, так, в мене вже в роботі, а так, тільки в роботі, в мене вже два портфелики, один на одинадцять доларів, другий на дев'ятнадцять. Перший мені вже приніс маленький мій прибуточок, так, Виплати відсотків кожної п'ятниці приблизно вісімнадцять нуль нуль, де статистика, скільки ми заробили, скільки заробила компанія, який відсоток виплачується людям. Тобто все чисто, прозоро, ми все можемо відслідкувати. В кабінеті у нас є офіційні документи, все повністю ми можемо завантажити, переглянути, офіційний офіс компанії. Не втрачайте цей шанс, це дуже-дуже крутий проект. Плюс тут ще є дуже класний напрямок, швидкий заробіток. Про нього поговоримо в наступному відео. Всім гарних заробітків, профіту. Посилання на реєстрацію в описі під відео, також посилання на мою групу, де ми заробляємо на двох напрямках в компанії. Всім гарного дня!